Всім привіт! Будівельник Універсал. Займається всіма видами, практично всіма видами робіт. Сьогодні у нас на огляді маска Дніпро М. Так, що у нас в комплекті йде? Сама маска, коробочка, інструкція і саме стекло захисне. Так, купував її роки чотири назад. В районі там чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Так. От така у нас маска. Дніпро М, W M сорок шість. Таке. Тут регу-, регулюр-, регулювання. Отак виглядає стекло всередині. В цілому вона нормальна. Працює нею все чітко. От єдиний нюанс, який мені в ній не сподобався, що отут між самим стеклом і корпусом є така півміліметрова щілинка. Тобто я її коли купив, я варив тоді забор і думаю, що таке, що маска нормальна, а очі чуть-чуть болять. Тобто я от цей зазор проклеїв ізол-, ізолентою, тобто допрацював. Тут є ще у нас регулювання. Отут у нас є ще регулювання. Ну, я раз настрою, більше не настраюю. Тобто цей блок стекла можна, можна замінити. Но в цілому маска нормальна. От в мене за чотири роки, тобто ще нічого не, не поламалося. Тобто все чотенько. Все працює до сих пір. Так вона виглядає. Тобто в цілому, в цілому все працює, крім цього зазору. Не знаю, може це мені конкретно така попалася, що у мене там був між корпусом і самим захисним стеклом була маленька щілина. І чуть-чуть очі від того боліли діло. Тобто чуть-чуть ти зайців через то ловив. В цілому рекомендувати можу.
Ну, при покупці звертайте увагу на, на той зазор, чи він є. Просто може мені така модель попалася. От на зазор між самим стеклом і корпусом. Якщо, блін, не знаю, буде видно чи ні. Коротше, от тут зазорчик є. Отут є зазор невеликий. Варто звернути на це увагу, на цей зазор. А в цілому все чітко, все працює. Всім дякую за перегляд. Всім пока.